Привіт, мене звати Ігор, компанія MeblevaHata. Презентую вам наш спільний дизайн-проект з студією Декорат. У проєкті ми використали дуже багато нетипових цікавих рішень. Окрасою цього будинку є, звісно ж, кухня в мінімалістичному стилі. Ця білосніжна красуня складається з двох частин: острів та група пеналів, яка утворює суцільну стіну. Основним завданням дизайнерів в цьому проєкті було зробити функціональну кухню, яка би стала непомітною. Як це було реалізовано? Група пеналів ми її поділили на три зони. Зона з технікою — це є духовка, мікрохвильовка, кавоварка, тумби верхні на нажаття відпрацюють. Знизу є шухляди, в яких є ще додатково внутрішні шухляди для того, щоб мінімалізувати вид. Ну, тобто тут могло розміститись по дві шухлядки, а ми зробили одну велику і всередині внутрішню. Основною фішкою цієї кухні є вбудована шафа купе. Це є швейцарський виробник розсувних систем HAWA. Ось так вона виглядає. Її основна перевага в тому, що вона ховається. При відкритті цієї дверки спрацьовує світло. Ось і ми отримуємо робочу зону. Це є місце для розташування всієї побутової техніки, фактично багато розеток, кварцова стіничка, кварцова стінова панель. І все підключено, все зручно, все є в вільному доступі. Тумбочки працюють на ну, тумбочки з відкриттям, підйомна поличка, місце для відкрите те, що використовується саме частіше. А коли приходять гості, в кілька рухів, дві хвильки часу, ми маємо абсолютно чисту кухню. І всі внутрішні робочі процеси сховані. І світло погасло. Слідуючою частиною є зона зберігання, де в нас є вбудований холодильник. Працює на механізмі ServoDrive. Якщо три секунди він, е, ніхто не відкриває холодильник далі, він автоматично закривається. Слідуючи, це є вхід в е, кладову. Широкі доволі двері. Ми заходимо в кладову, де є місце для зберігання основних продуктів, основних запасів на е, цій кухні, в, ці, в цьому будинку. І, окрім того, в нас є тут ще два пенали з полицями для зберігання всякої всячини.
Ось там посуд, всяке, те, що потрібно близенько і щоб було під рукою. А зараз переходимо до острова. У нас острів получився функціональним і дуже е, симпатичним за рахунок е, наступних чинників. Правильне планування на етапі будівництва підводу всіх комунікацій, тобто є, тут є заведена електрика, каналізація, вода, навіть е, три, і вентиляція. Зараз це все розкажу детальніше. І дуже цікавий кварцит розміром, максимальним розміром, який можна було використати, з цікавою текстурою. А зараз про комунікації. За рахунок підведених електрики ми змогли зробити тут вбудовану розетку додатково. Підключена посудомийка, підключений подрібнювач відходів, підключена електрична варочна плита з вбудованою витяжкою та підсвітка. Тепер про воду. Води є тут підведені три: холодна, гаряча та питна. Використовується, тобто кілька, ну, кілька функціонал кран дозволяє тримати три води, що є, в принципі, якщо у вас є можливість поставити фільтр зворотнього осмосу, буде доволі корисним для вашого <laughs> здоров'я, скажімо так. Так, індукція. Індукційна плита, це є Еліка, італійський виробник. Так, на максимум поставив нагрів. Особливістю цієї плити є те, що вона різана в рівень з стільничкою, тобто не виступає, доволі легко, зручно буде доглядати за цією плитою. Тут є також вбудована витяжка, ось ми зробили що пар. Зараз включаємо витяжку. Секунда часу. Пари немає. Тобто, відповідно, всі запахи, час готування йде вниз при правильно спроєктованій вентиляції, яка є тут в підлозі прокладена. І це є зручно і красиво. В цій тумбі є вбудована мийка, нижнього монтажу вона кріпиться знизу під стільничку. Тут є кран на воду, на тепла, холодна та питна вода, яка має окремий підвід до фільтра. Є дозатор на мило, ну, тобто на миючі засоби, і подрібнювач відходів. Тобто ця тумба, виходить, тут є знизу смітник. Ось так. Тут ми вбудували посудомийну машину. Ось так. шістдесят сантиметрів ширини. Тут основні приладдя для господині, тобто ложки, вилки, ножі, всякі додаткові аксесуарчики, там фольга, стрейч. Тут ми зробили, розробили спеціальну сушку під, цей, під цю кухню з нержавійки зробили, для того, щоб було зберігання посуди і щоб вписатися в зовнішній вигляд кухні, ну, щоб ми її могли інсталювати в цю шухляду в ширину дев'яносто сантиметрів.
Ось. Так, шухляди для зберігання всякого приладдя. Роздільники Оргалайн. Наступним в цьому будинку це є камінна тумба, тобто це є стільничка з кварциту. Тумби використаний білий софтач, тобто такий самий матеріал, як і на кухні. Механізми в цих тумбах це є на дотик тіпон, багато додаткового місця для зберігання. Особисто, що дуже сподобалося, ось цей кут зарізаний під сорок п'ять. Для чого? Ми зробили, щоб не було видно зайвих стиків, акуратний і ну, гарно виглядає так. А зараз хочу вам розповісти про прихожу. Прихожа схована за зеркальними дверима. Так, заходимо. Що в нас тут є? Ця прихожа складається з двох елементів фактично. Це є комод для зберігання всього необхідного, тобто ключі, пасти і нижні зробили на взуття, шафа на три е, дверки для зберігання одягу. Тут ми використали інший матеріал, це є глянцевий акрил у білому кольорі. Е, Там ми на кухні ми використовували софтач, а тут глянець, і тут вже використали ручки. З прихожої ми переходимо в гостьовий туалет, гостьовий санвузол. Так, що у нас тут є, що ми тут робили? Підвісна тумба з підумивальник з підсвіткою. Використані механізми блюм, широкі до метр п'ять, якщо пам'ять не зраджує, по ширині. Е, тут консолька в тому ж матовому кольорі і зверху тумба в білому глянці. Ну, а зараз ми піднімемося на другий поверх, там ми реалізували спальню, гардеробну та кілька санвузлів. Я не подивлюсь, що того вийшло. А тут у нас спальня кімната з інстальованою по центру ванною, дуже цікаве нетипове рішення. А тут у нас спальня, ліжко два на два двадцять, дуже великий формат, великий форматне ліжко, пуф. І дуже цікаве, це є стінові панельки в формі кувшинки, воно називається <laughs> по-правильному, з інтегрованими блоками розеток, тобто кожна кріпиться окремо, вона може бути різної форми, різних цих, ну це таке дизайнерське рішення.
Другою частиною спальні є ванна кімната, тобто сама ванна безпосередньо та тумба з умивальниками. Тумби підвісні розраховані на дуже велике навантаження, там двісті з лишнім кілограм. Зверху ми використали кварцеву стільничку, вона дуже гарно підходить до підлоги та стін. По задумці дизайнерів вбудовані крани вбудовані в стіну, тобто це на початковому етапі проєктування вносяться ці дані. Так, а тепер переходимо до гардеробної. Що має бути в гардеробній? Багато місця, багато світла і впорядкований одяг. Тому ми зробили цю гардеробну з е, слідуючих матеріалів. Ми використали алюмінієву рамку з е, склом бронзовим. Е, все видно, все закрито, все зберігається, на, ну, більшість одягу зберігається на трубах. Поробили шухляди, поділили. Ну, як каже власниця господиня, вісімдесят на двадцять, але там ще йдуть дебати по розділенню території гардеробної. Е, так, алюміній, відкриті полички з якимись там сумочками, цікавими, як я розумію. Е, шухлядки поділені, місце під одяг. Дуже е, важливо звернути увагу ось на такі речі. Е, немає ніяких переходів, мінімалістичні зазорчики і створює дуже легку, невимушену атмосферу. Ми тут використали два види освітлення. Одне звичайне, яке працює від вмикача, а інше світло, яке є вбудоване в шафах, працює від датчиків руху. Тобто завжди світло, затишно. І ще одна ванна кімната, це є гостьова ванна. Тут що ми робили? Дві тумби підвісні, два пенальчика маленькі по боках. Виконано це все в ем де еф і темно-коричневому матовому. І акрилова стіничка умивальника. Слід звернути увагу саме на ці, на ці умивальники. Тепер популярний трендовий варіант, щоб приховати сифони. Тобто сифони сховані за трапом, їх не видно і створюється такий ефект, ну, мінімаліз-, мінімалістичний. Шухлядки, як зазвичай, це і блюм. От вирізи під сифони, використовуємо спеціальні пластикові накладки під е, сифони.